Компанія «Автопарк», місто Київ, нове надходження Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі шостого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом чотири літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від другого власника. Має сервісну книжку, історію обслуговування. Дуже гарний чорний колір. Кузов взагалі на диво на свої роки ціленький. Оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Камера заднього огляду, фаркоп. Салон у нас шкіряний в такому стані на свої роки. Досить непогано. Стеля також в нашій комплектації люк. Додатково встановлена мультимедіа з камерою заднього огляду, можна підключитися по Bluetooth, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, керування зад-, задньою пневмопідвіскою, керування повним приводом. В такому стані кермо в чохлі у нас, круїз-контроль. На автомобіль встановлено газобалонне обладнання, встановлено електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. Задній ряд у нас також в класному чистенькому стані, без зауважень. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.